Скорботні дні не полишають Прилуччину. На щиті до рідного міста повернувся герой Дмитро Губаренко. Сильному та мужньому воїну назавжди тридцять п'ять. чотирнадцятого березня на прощання з героєм прийшли сотні прилучан. Зібралися друзі, побратими, знайомі, аби розділити біль втрати з родиною загиблого та провести свого захисника в останній земний шлях. Дмитро Вікторович народився двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Прилуки. Перший дзвоник для тоді маленького Дмитра продзвенів на подвір'ї школи номер дванадцять. Вчителі та однокласники пам'ятають Дмитра як скромного та завжди усміхненого хлопця. Він любив життя і став на захист мільйонів.
Він був гарним учнем, став гарною людиною, був гарним товаришем, став гарним чоловіком, гарним батьком. Був, як боляче говорити про наших учнів у минулому часі. Але він немарно прожив своє, хоча й коротке життя. Він був повний планів, які, на жаль, він не встиг втілити. Він не встиг своїх діток привести до школи. Він не встиг поділитися з ними власним життєвим досвідом. Він не встиг дати їм цінну батьківську пораду. Але він віддав життя за те, аби його діти, як і діти всієї нашої держави, жили у мирній, вільній, незалежній Україні.
Пам'ятатимуть сміливого мотивованого Дмитра і в Прилуцькому професійному ліцеї, де навчався герой. А вже пізніше Дмитро Губаренко проходив строкову службу в Збройних сил України. У довоєнний час відкрив власну справу, одружився. Дмитро був неординарною особистістю, захоплювався пейнтболом, любив малювати аерографом та грати на гітарі.
Сил України Губаренком Дмитром Вікторовичем Боговю проводимо в останню дорогу героя.
З поклику серця та відчуття справедливості Дмитро Вікторович став на захист держави українського народу.
Загальноосвітньої школи номер дванадцять.
Дмитро Губаренко був призваний на військову службу по мобілізації Прилуцьким районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
Закінчив ес пе те у
Службу проходив у військовій частині А двадцять п'ять вісімдесят два на посаді старшого бойового медика дев'ятої десантно-штурмової роти третього десантно-штурмового батальйону.
у районі населеного пункту Вербове Пологівського району
десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, Дмитро Губаренко загинув на полі бою в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області.
народу. Дмитро Губаренко був призваний на військову службу два на посаді старшого бойового медика дев'ятої українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, був добрим, люблячим батьком та чоловіком.
Без сина залишилися батьки Світлана Павлівна та Віктор Миколайович, без рідного брата Микола, без батька син Константин та донька Анастасія, без вірного побратима товариші по службі.
Захоплювався нашого земляка, життя якого обірвалось.
Загибель воїна – це ще одна тяжка втрата для Прилуцької громади. Це неумовний біль і смуток для родини полеглого захисника, говорить заступник міського голови Олександр Сивенко.
Важко знайти слова втіхи для рідних і близьких полеглого воїна, коли перестало битися серце людини, яку вони любили і яка мала велике значення в їх житті. Проте світлі спогади про Дмитра Вікторовича, який залишив по собі добрі справи і чесно прожив своє коротке життя, завжди будуть сильніші, ніж смерть.
Наразі наша багатостраждальна українська земля щодня приймає в своє лоно своїх синів, які захищали її від російського звіра, що прийшов з ненавистю і вбиває, калічить, руйнує і нищить все, що створено нашим народом. Сьогодні вона скроплена дуже великою кров'ю. Кров'ю любові, кров'ю відваги, кров'ю великої відданості за кожного з нас. Тому смерть Дмитра Вікторовича і інших наших прилучан, які загинули в цій війні, повинно навчити нас любити життя, любити Бога і рідну Україну. Вічна йому слава, вічна пам'ять.
Закінчив свій земний шлях Дмитро Губаренко, пройшовши його як справжній воїн, гідно ставши для Прилуцького краю усієї держави героєм. Шануємо пам'ять полеглих воїнів, пам'ятаємо, в яких умовах та якою ціною у військових виборюється зараз незалежність України.